Євген СВИРИДЕНКО, заступник начальника штабу прикордонної комендатури швидкого реагування вогневої підтримки бригади «Помста», майор, з нами на прямому зв'язку. Євгене, вітаємо вас.
Доброго вечора.
Давайте ми почнемо зі збору, бо QR-код уже з'явився на бригаду «Помста». Дивіться, я зараз буду сканувати, а ви розкажете, на що саме збираємо сьогодні.
Наша бригада збирає зараз на квадроцикли, а також засоби РЕБ, бо досить є велика потреба в цьому. Квадроцикли досить себе гарно зарекомендували під час кампанії в Кремінському лісі. Вони дозволяють дуже швидко реагувати на зміну обстановку, також підвозити БК, евакуювати поранених. Також є велика кількість ворожих дронів, тому засоби РЕБ дуже необхідні. Їх не може бути в достатній кількості, їх завжди треба більше.
366 тисяч зібрано, зараз треба 500 тисяч гривень. Даруйте, це щось не те мені показує. Зібрано значно менше, 169 тисяч гривень, а зібрати треба 3 мільйони гривень. Тому, будь ласка, долучайтесь. Зараз є тільки 5% від потреби цього збору. Зараз я зісканую коректніше і буду вас інформувати.
Так, ну в кожному разі, давайте, реальна ситуація є такою, що збір великий, але нас так само є багато і немає нічого неможливого. Розуміємо, що певний час піде на те, аби його закрити, цей збір, але від нашої небайдужості зараз, от конкретно в цій годині, залежить динаміка, залежить те, наскільки швидко цей збір просуватиметься до закриття. Тому, будь ласка, підтримайте цей збір. Звертаюся я до нашої аудиторії, очевидно. Євгене, попросимо про опис оперативної ситуації на вашому відтинку. Наскільки інтенсивно росіяни штурмують, від чого залежать ці штурми, їхня кількість, їхній характер?
Дивіться, зараз дуже складна обстановка на Лиманському напрямку. Противник здійснив за попередню добу 15 штурмів, однак вони успіху не мали. Також противник здійснив 500 ударів, в основному застосовував FPV-дрони, скиди, а також тактичну авіацію зі скиданням кабів. Обстановка штурмів залежить, противник використовує особливості погоди восени на Донбасі. А погода характеризується тим, що тут дуже сильні тумани зранку, і вони спробують здійснювати штурми під прикриттям туману, коли якість розвідки БПЛА трошки знижується. Також зараз почалась дощлива погода на Донбасі, тому противник користується цим, що в небі не зменшується кількість наших розвідувальних дронів. Але при їхньому виявленні ми наносимо ураження нашій артилерії, і артилерія перетворює групу противника за кілька хвилин на добриво для нашої чорнозему.
Осінь, зараз листя вже, знаєте, забарвилось, далі почне опадати, далі дерева будуть голі, тривалий період, зеленки вже будуть не таким хорошим маскуванням, як були. От що зараз роблять росіяни? Чи спостерігаєте ви ось ці тепловізійні плащі, наприклад, у вашій зоні відповідальності, тепловізійні ковпаки, я вже бачила, замотуються навіть каріматами. Що ви зараз бачите, як росіяни змінюють ось ці підходи?
Росіяни переважно використовують свою споконвічну традицію, це м'ясні штурми. Вони воюють методом своїх червоних командирів і своїм методом діди воювали і баби ще нам понароджують. Тому, але є різниця, що раніше червоні командири посилали солдат шеренгою наступати на кулемет, а зараз вони наступають малими тактичними групами по 5-7 чоловік. І під час знищення попередньої групи на місце цієї групи йде вже по головам загиблих наступна група. Противник іноді використовує тепловізійні плащі, проте в складі нашої бригади є передовий, на мою думку, в Україні, багато хто і підтримує, підрозділ розвідувально-ударних безпілотних систем «Фенікс», пілоти якого досить мають великий досвід виявлення таких і одразу вносять знищення.
А що зараз з російською логістикою? Ну, напевно, не тільки з російською, а й з нашою. В якому стані дороги? Чи можна там здійснювати якісь підвіз боєприпасів, води, провізії?
Логістика зараз теж це дуже складне питання на Донбасі. Якщо більш віддалені дороги від лінії боєзіткнення накриті антидроновою сіткою, створені коридори, щоб трошки убезпечити нашу логістику, то безпосередньо на лінії боєзіткнення особлива панацея від ворожих дронів – це потужні реби, це антидронові сітки на техніці, а також, як в старих добрих вестернах, це рушниці 12-го калібру, які є потужною панацеєю проти ворожих дронів, особливо на волокні.
Тобто це просто стріляєте чим? Дробом, сподіваючись, що підіб'ється цей FPV?
Ну, досить непогано були рушниці у нас полуавтоматичні, які здійснюють, ну, на відстані до 100 метрів можна збити ворожий дрон. Також є там досить гарні набої.
А до речі,
Також використовується автомат Калашникова з переробленим дробовим набоєм.
а у росіян що з цим? Вони ж теж спостерігають за вами, бачать, що ви робите, переймають якісь новації, масштабуються. У них все добре з цими рушницями? Як вони борються з FPV?
Ну, я бачу багато відео, як знімали наші вже з відео FPV, ураження FPV, то росіяни, я ж кажу, вони дотримуються своєї традиції, діди воювали, тих так в лапках православних методів. І вони, я бачу, як використовують звичайні рушниці, двохстволки. Ну, в них я не бачив такої кількості рушниць, як, наприклад, ми застосовуємо. Ми дуже швидко популяризували цю тему, тому можемо ефективно діяти. Але, ну, мета нашого збору реби теж дуже сильно допомагають, якщо це не пов'язано лише з дроном на волокні.
Ну, то нагадаємо ще раз про збір, який триває, код на екрані. Там амбітна сума, це 3 мільйони гривень, але немає нічого неможливого, особливо з огляду на те, що одночасно велика кількість людей можуть додати свій внесок, задонатити, підтримати. Кожен, хто скільки може, звичайно, хто скільки вважає за підйомну суму для себе. Тут головне участь. Будь ласка, не ігноруйте цих зборів. От один з таких просто зараз у нас є на екрані. Поговоримо про технічні винаходи. Слухайте, ну якщо говорити, та ви сказали про ось цей так званий православний метод, в лапках ми це чітко почули, але в цілому, якщо говорити про просування, наприклад, в дронових технологіях, чи ви фіксуєте, що росіяни, бо тут теж, знаєте, не можна ворогом легковажити, вони просуваються вперед з точки зору наукової думки, з точки зору того, як їхні дрони виглядають, який мають функціонал, ну і, звичайно, зараз, певно, питання ємності батарей, та це теж важливо, ну бо суне зимовий період.
Зараз спостерігається досить активне застосування дронів, у них є нова розробка. Ну, вона ще досить не доведена, можливо, до ідеалу, що, дякувати Богу, це дрон-матка-ретранслятор. Як він виглядає? Це такий літачок типу дрону Орлана або щось схоже. Він залітає віддалено в тил на відстань 30-40 кілометрів, скидає з себе FPV-дрони і продовжує підтримувати сигнал. А ворожі пілоти FPV-дронів вже скеровують їх в ціль. Але, на превеликий жаль, їхньою ціллю зазвичай виявляються цивільні автомобілі, якісь дідусі, бабусі, які їхали на «Жигулю» десь під Барвінково або там в районі населеного пункту Олександрівка, Донецька область. Вони не вибирають цілі, вони просто працюють, знаєте, для галочки, вони знайшли ціль, уразили, а потім тим піаряться, тому що знищили якийсь ворожий «Жигуль», в якому були просто звичайні цивільні люди.
А наскільки активно використовуєте дрони-перехоплювачі у вашій бригаді?
Ну, як я на початку розмови зазначив, що в складі нашої бригади є досить передовий підрозділ в Україні, це підрозділ «Фенікс», якого досить є сильні технічні можливості, а також досить навчені пілоти. І вони за допомогою спеціального технічного обладнання виявляють такі дрони-матки або інші ударні дрони, які скеровані з лінії боєзіткнення в тил до нас. І за допомогою, можливо, за допомогою дорозвідки оптичної, вони вилітають дрони перехоплюючі і знищують ці дрони в повітрі. Велику частину цих дронів збивають в повітрі.
Угу.
Якби не працював наш підрозділ, один з кращих в Україні, який зайняв третє місце за попередній місяць в результативності, то, можливо, кількість жертв серед цивільних, а також ураженої нашої техніки було б більше.
А ви, до речі, бачите певну зміну в підході до дронів, до їхнього використання з огляду на пору року? Ну, бо там хрестоматійний приклад, але все ж таки він тут, я думаю, важливий. Та ось ці дрони, які займають певну позицію і перебувають в режимі стендбай, тобто вичікування, та і тільки потім за певний час, за пару годин, за кільканадцять годин так само починають вже атакувати. Чи це зараз, ну, скажімо, реалістична практика, знову ж таки, з огляду на погоду?
Знаєте, поки місць активність лише коригує активність дронів, це лише погода. Ще не прийшли достатньо холодний, ну, пора року, нема тих морозів, коли будуть висаджувати батарею ще завчасно. Зараз тільки більше рятує це дощлива погода, яка дає можливість підтягнути логістику, підвести БК і так далі.
А чого очікуєте з приходом морозів?
Ну, буде, на мою думку, зменшена активність дронів, бо тому що не було якогось характерного стрибка в обладнанні дронів батареями, і приблизно результативність дронів противника знизиться відсотків на 50-70.
Ну, не тільки ж противника, і наші.
Ну, але в нас є певні розробки, певні там дороблені батареї, спарені батареї. Ну, про що лучше не висвітлювати, бо, як говорять, тут любить тишину.
Ну, краще не висвітлювати, краще на це донатити. 210 тисяч гривень – це 40, понад 40 тисяч гривень зараз задонатили українці, поки ми з вами розмовляли, але збір не закритий, він великий.
Так.
3 мільйони гривень, ну, але ми ж знаємо, що разом ми можемо значно більше, можемо багато, тому закликаємо вас долучатися. Зараз нема малих донатів, от кожна гривня, кожна буквально копійка, вона зараз важлива. Головне – не бути осторонь, не проходити повз. Євгене, спасибі вам за те, що ви знайшли час і за те, що ви робите. Дякую всім, хто задонатив. Євген СВИРИДЕНКО, заступник начальника штабу прикордонної комендатури швидкого реагування вогневої підтримки бригади «Помста», майор, був у нашому ефірі.
Так, дякую вам.